Любить, щоб називати тваринам?
Зайчик. Да, зайчик, іди сюди, зайчик.
Ну це стрьомно, ну погодься.
Ну чого ти, нормально?
Ну як хочеш, я буду, як хочеш. Дай бухати, тварь.
Все. Забудь.
Тварюка, дай пити.
Все, не буду такого пити.
Тварь, як же ж, ну, ну я ж, ну тварина, на кого ти подібна? Ну ти на рибу не подібна ніяк.
Тварь, жук такий, з'їв вилізти.
На мавпу, ти мавпа, мавпа.
До побачення. Я тобі зараз дам мавпа ти.
Макака, ну хто ти?
Зараз дасть тобі. Ай.
Ну я не знаю, на кого ти подібна. Ну я ну, ну чесно, на рибу не подібна. Ну на мавпу ж більше подібна. Добре, чекай, мужик, мужик, братику, ти свою як називаєш? Котик?
Котику.
Серйозно?
Котику, муркотику.
Нормально, і вона не, не злиться?
Ні.
Добре, як, як ти скажеш, що ти для мене авторитет. Котик, дай ще. Котику, дай ще. Ти якийсь філолог ще, крім того. Кличний відмінок, глянь на нього. <laughs> Дякую, котику. <laughs> Можна ще фемінітиви, кіточка.
Тримай.
Кіточко.
Кіточка, кіточка, на.
<laughs> Диви, дає.
Оп.
Маленька моя кіточко, моє серденько, мишечка, зайчику, ти просто неймовірна, дай мені ще.
Так ти не виліз більше, ні.
Та хер з ним, нап'ємося.
Ні, стоп. Там написано, що тут невеликими порціями.
А, я вже напився.
Це твоя доза, так.
Ха, я вже напився, чуєш?
На сьогодні у нас все.
Все ясно. Якщо я напився, значить давай секс. <laughs> Що ти шкіришся? <laughs> Секс це смішно?
В нашому випадку дуже.
<laughs> Чого?
Не рано, ні?
А можливо, ти права рано. Давай е- поїмо.
Ну це легше. Що ти хотів би з'їсти?
Віскі з льодиком.
А, так легше.
Можна без льодику.
Віскі немає.
Нема віскі, давай сіськи. Секс давай.
Ну, дістав.
Секс!
Давай роби секс.
Ха-ха! Зараз буде секс. Дивись.
Давай, ану.
Секс!
Вау!
Ух ти!
Не відчуваю нічого.
Перший. Не пішло?
Ні.
Мимо пішов секс.
Так.
Секс! Ух ти!
Нема.
Ранив, ні?
На, ну, раз.
Секс, секс!
А, я, нема.
Секс, секс!
Нема все.
Нема сексу?
Ні.
Ну я роблю все, що... Чекай, стоп. Чекай, мужик. Ти робив секс? Робив? Як?
Тобі це не до чого.
Чого не до чого? Я теж мужик, я хочу бути такий, як він. Він робив.
Тьфу на
Ух ти, це секс?
Так, це секс.
Прикольно. Фу.
Ти що?
<laughs> Класна штука секс.
Алло. Ну ти!
Фу. Чекай.
Іди ти в сраку!
Прикольна штука секс. Дійсно смішне. <laughs> Завтра знову тобі зроблю секс. Слухай! Знаєш, що я собі подумав? Що можна зробити секс сам собі. Диви. Фу! Блін, фігня, не роби! Вообще не то. Спати буду. Після сексу щось спати хочеться, не знаю чого.
Перед тим, як я піду на роботу, ми вивчимо з тобою два Основних правила за правила вивчимо.
Давай. Нащо?
На що? Так живуть разом.
Серйозно?
Так. Отже, слухай сюди, топінамбур.
Угу.
Топінамбур.
<laughs> Не обідно вообще.
Так. Отже, перше правило звучить слухатися жінку.
Нафіга?
Як нафіга? Жінки – це богині, запам'ятай.
Серйозно?
Так, я твоя богиня. В кожного чоловіка є своя богиня.
Що? Що, чесно?
Так, що богиня наказує, те чоловік виконує.
Серйозно?
Так, всі її бажання, всі примхи, всі настанови чоловік безальтернативно, безапеляційно виконує одразу.
Що, серйозно? Всі мужики виконують?
Богині, скажіть, богині.
Що, прям всі мужики все виконують?
Всі абсолютно.
Чекай, в мене є питання, мужик. Ти виконуєш все, що вона тобі каже? Якщо кохана, то так, так?
Ну, вона ж богиня ваша. Так.
Все, він, от як він мені каже, я, я дякую, братику, дякую. Е, наказуй мені, о моя богиня, правильно?
Так, так. Отже.
Я питаю правильно, він так.
Щось.
Ага. Тобто, як можна на неї сказати? Кохана дівчина. Достатньо цього. Дівчинка. Братику, ти все. Бо я відчув, що якщо я буду перегинати палку, то мене Бог покарає.
Угу.
Все, дякую.
Так.
Давай, кохана дівчина.
Друге правило звучить схоже, але називається інакше і звучить воно слухати жінку.
А це, це одно і те саме.
Ні-ні-ні, це різні речі.
Що, серйозно?
Серйозні, пояснюю, дивись. Що таке слухати жінку? Жінки істоти дуже емоційні. Все, що відбувається в навколишньому середовищі, обов'язково повинно потрапити в один важливий орган жінки, який називається вухо.
Серйозно, як робити секс? Секс в ухо?
У, закрий рот. Все, що влітає у вухо жінки, обов'язково підіймається до мозку.
Не туди. Секс в мозок!
Там воно переформатовується, опрацьовується і потім вилітає в другий орган жінки, який називається рот.
Секс в рот!
Закрий рот. Все, що вилітає з рота жінки, обов'язково повинно потрапити у вухо чоловіка.
Слухай, а це нормально, що вона так багато говорить? Вона дуже багато говорить, Ваня.
Чоловіка вуха має бути як радар, як локатор.
Я не готовий до цього. Це правильно?
Він повинен вловлювати все, що говорить жінка, і звідки б вона не звучала, він повинен зловлювати.
Вони так всі роблять? Чи тільки моя поламалась? Слухай, мені здається, що вона вже не пам'ятає, з чого вона почала.
Він може не вдаватися в деталі, що вона говорить, але слухати зобов'язаний.
Що вона робить?
А жінка може говорити дуже багато.
Я знаю, вона цитує словник.
Наприклад, чому вона не виспала, що ти не проспала, що вона пішла на роботу, не пішла на роботу, що вона сиділа, мама, як ти маєш зустрітися, як ти маєш навчитися, коли ти маєш, як я потім бачила, скільки ти ти дуже
Просто всі слова. А! Вона пришвидшується! За що мені це? Боже, я знаю, що вона робить! Вона робить секс мені в мозок!
ти забув, ти забув, як ти це починала, тепер ти ніколи не ходиш, мені так сумно, взагалі ніж ти ніколи не вийдеш зі мною і взагалі я знаю, коли ти бухав.
А! Я не готовий до такого! Я!
Все.
Я!
Я закінчила, повтори, будь ласка.
Нічого собі!
Що, що? Повтори, що я сказала.
Слухай, давай так, дивись, деякі речі в житті мають залишатись неповторними.
Повтори, що я сказала.
Ну там ти казала, що секс в мозок.
О, ні, я про секс жодного слова не сказала.
Нащо ти тоді взагалі про це говорила?
Так, що я сказала?
Давай так, дивись, ти висловилась?
Коротко. Я висловилась.
Я вислухав?
Ні. Ти там.
Як ні? Я вислухав, я вислухав, ну скажіть їй, я ви...
Я тобі рот запихала. Ні.
Добре, добре, чекай, давай так, ти висловилась?
Я висловилась.
Я вдавав, що я слухаю.
Ні.
Добре, ну як ну? Добре, добре, добре. Ти висловилась?
Я висловилась.
Я був присутній. Що ти? Тренділа, я терпів. Тепер секс.
Я тобі зараз дам. Ти.
Добре.
Я зрозуміла.
Що?
Він бракований.
Що ти маєш на увазі?
Все, міняю. На склад годувати щурів.
Що ти маєш? Я не хочу на склад!
Поїдеш, поїдеш.
Я не хочу годувати щурів!
Алло?
Не слухайте її!
Він бракований.
Вона психована!
Ви мені підсунули бракований товар, я хочу його поміняти.
Вона багато говорить!
Він істерик, він алкоголік.
Вона, вона, а липи цвітуть у.
Ні, це він умисне зараз.
Вона психована!
Ви...
Вона аб'юзер!
Я...
Нам дуже добре разом!
Та, ну слухайте, хто у вас клієнт, зрештою?
Хто ваш продукт?
Я... Що, що?
Що ти хочеш?
Що, що, що?
Що?
Ні, це ми так спілкуємося з ним. Так, що, що?
Що там таке?
А, в цьому плані.
В якому плані я взагалі...
Ні, ні, все, дякую. Так, так, добре, дякую все. От що?
Що, що, що?
Не поїдеш ти на склад.
<laughs> Я не знаю.
В цій конторі мені сказали, що ти модель, яка знята з виробництва.
Таких, як я, вже не роблю.
Ні. Невдала спроба.
Іди в баню. Давно таке.
І взагалі на тебе знижка була, виявляється, тоді.
Знижка на мене?
Угу, так, сімдесят відсотків. сімдесят.
сімдесят це обідно, капець. В сценарії двадцять п'ять, мабуть.
Чорна п'ятниця була.
Іди в баню. А знаєш, що ти взяла таку велику знижку? Бо ти ж лобиха.
Що? Класно.
На, нам буде добре разом, я вже відчуваю.
Але є один плюс.
Що? Який плюс?
Вони сказали, що цю модель я можу повністю програмувати під себе.
О, програмуй мене, мала, програмуй дотла.
Добре, що почнемо?
Я тебе прошу тільки базові прошивки, не старай мене.
Це які?
Бухать і секс.
А, ясно, добре, лишимо. Що почнемо?
З бази? Окей.
Так, давай тебе якось назвемо, чи що?
Точно, назви мене якось мужньо. Якесь м, му, наймужніше ім'я на світі.
Яке це? А ясно.
Яйцеслав.
Так що яйце одне.
Давай Славік.
Я не знаю, так. Давай, вас, вашого друга, твого друга.
Ну так во.
Як вас звати? Як вас звати?
Олександр! Як Олександр Великий, подивись.
Добре. А вас як звати?
Олександр це круто. Мені подобається.
Вас як? Вас як?
Олександр!
Так, закрий рот. Вас як звати?
Чого?
Як вас звати? Влад.
Владислав. Дуже гарне ім'я. Я хочу бути Олександр Владислав. Владислав Олександрович.
Так, а вас як звати? Роман.
Рома! Я Рома!
Ні! Не, забула. Проїхали! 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 Що ви плескаєте?
Я буду Рома!
А ну, хто виріс на цьому серіалі?
А хто буде Штик?
А хто зістарився на цьому серіалі? Добре?
Я буду Владислав Романович Олександренко.
Ні, ні, ні. А вас як звати? Андрій. Так, все.
Андрій! Як Андрій Первозваний. Я хочу бути Андрієм.
Так, тобі, бачиш, скільки тебе?
Подивися на мене, я Андрій!
Ні, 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 та який ти Андрій?
Олександр, скажи, що я Андрій.
Знаєш що?
Будь ласка, дай мені ім'я!
Закрий рот, ні. Тобі підходить поки що тільки Корній.
Андрій, Рома, Владислав. Корній гарно, але ти будеш прикольно, ти що?
Не, да, буду. Корнішон ще.
Не знаю.
Давай так, ти вилізеш з горщика, я подивлюсь на тебе вже повністю комплекту. Комплекту. І тоді в мене якесь, можливо, винайдеться ім'я в голові. А поки що будеш такий жук в земельці. Жук, жук.
Геніальна буде пара. Жук і тварь. Просто.
Ні, ти не жук, ти на моїй шиї сидиш, так що ти будеш трутень.
Слухай, мала, називай мене як завгодно.
Трутень.
Якщо це буде вилітати з твого прекрасного ротика, це для мене буде бальзам. А під час сексу можна мене казати прутень, прутень. Олександр, це обідно було зараз нормально.
Ой.
Що? Що таке?
Ой-ой-ой-ой. Я на роботу запізнилася.
Стоп, що таке робота?
Ти що, дурний, це робота?
Що це таке?
Ну, робота, я працюю, взагалі гроші заробляю.
Нащо ти працюєш? Нащо тобі гроші?
Ну, як я живу за них, плачу комуналку, доначу, що я ще роблю?
Ти ж ти працюєш. Ти...
От у нас прикорм, до речі, закінчиться, треба купити.
А ти працюєш, щоб купувати бухло?
Ну, виходить, що це теж.
Працюй, жінко.
Добре, дякую. Значить так, поки не, тебе не буде, чим би тебе зайняти, во, подивишся телевізор.
Що? Що таке телевізор?
А що зараз по телевізору? Марафона дивишся?
Ні! Прикопай мене нафіг! Я... Будь ласка! Не треба!
Все, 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 заспокойся. Я тобі е, краще вмикну.
Що?
От слухай, дивись.
Плюс справжня повірка.
Я недовго.
Передача містить теми про паранормальні явища, наявність яких офіційна наука може не розділяти. Вітаю вас! Це битва екстрасенсів. Фінальний сезон.
Деякі сцени можуть розтривожити особливо чутливого глядача.
А! Я чутливий глядач!
Порчу зізнання. Вы сделали порчу на смех.
А! Нащо ви зробили порчу, кацапи?
Не жить тебе в теле, Василия Владимира!
Не жить тебе в теле Василия, вот же в теле Владислава. А ні, прикольна штука, можна завтикати. Диви.
Вечір того ж дня.
Привіт!
Ага.
Як пройшов твій день? А мій знаєш, як у такий.
Ага. Їсти буду.
Що? Мій знаєш, як день пройшов?
Супер! Роби канапку дві.
Ясно? Значить так, мене звільнили з роботи.
Клас! І чай, чай не забудь.
Зараз, зараз, і чай, і каву, так. А потім мене е- вбили, розчленували.
Супер!
Так.
Ага.
А зараз ці члени зібрались докупи і прийшли і просто в шоці від того, що куля з очима порушує основну заповідь слухати жінку. Все.
Стій!
А!
А! А!
О Боже!
Ти гля, що є таке?
У тебе є рука.
У мене є що?
Рука!
Рука, рука, у мене є рука!
Боже, нарешті в мене вдома чоловіча рука.
Олександр, ти глянь, у мене є рука! Прикинь, слухай, братику, що можна робити одною рукою?
Нема.
Ну що? А?
Вітатися.
Вітатися можна, про що ви думаєте?
Вітатися.
Вітатися можна!
А, яка рука, дивися, волохата.
Привіт, бачиш? Класна рука. Ага, зимова версія мужика, так?
А такі нічого, так.
Ага. Слухай, мала, ти така ніжна.
Та, я, в мене немає, бачиш, я гладенька.
Дуже приємно, дуже приємно торкатися тебе.
Ти такий волохатий, я гладенька.
Правильно, ми як інь і янь. <laughs> Мохнатий інь, <laughs> гладенька янь. <laughs> Слухай, ти дуже ніжна, насправді.
Що говориш?
Жарти жартами, але ти приємно, я ж тебе не торкався ніколи.
Та торкайся, мене три роки вже ніхто не торкався.
<laughs> Заторкаю.
Не, не ляк... О!
А-а-а-а!
Йоу, йоу, йоу!
Ти бачила?
Та я відчула навіть, ти що?
Нічого собі!
Да.
Рука має насадку!
О, ні. Рука має рефлекси.
Насади ще раз!
Інстинкти. Ай, ай, ай.
З другої сторони насадись!
Ні, ну слухай, ти мені трошки лестиш, трошки менше.
Це, це не...
Що ти таке мені? Як голова моя ти така. Давай, давай.
Насади з другої сторони.
Ні, не можу, ні.
Це не мені треба, це тобі. Щоб тебе не кринило на бік для симетрії.
Нічого.
Ти сюди, ну серйозно, це рука керує, це не я.
Слухай, я прийшла з роботи, я хочу в душ і перевдягнутися, і потім поговоримо.
А рука що?
А рука що?
А чоловік що буде робити?
Не знаю, не знаю, що буде чоловік робити.
Дивитись телевізор.
Ні, все.
Чого?
Рука відсохла.
А-а-а!
О, я знаю, що ти будеш робити.
Що?
Поки мене не буде, я веду тебе в світ інтернет.
Інтернету?
Так, це такий світ інтернет.
Владислав, ти був в інтернеті?
Та всі були в інтернеті.
Всі були? Я зараз буду в інтернеті, хлопці.
Так, дивись.
Андрій, я в інтернет іду.
Так. Це ти грамотний, ні?
Я так, дивись. Що це таке? Серіали є.
Серіали.
Леся плюс Рома, це якийсь канал.
Так.
Андрій.
Добре. Дивись, футбол!
Ну.
Неси пиво мені! Владиславу! Андрію! І Олександру, Олександр, будеш пиво? Не бу...
Яке пиво? Ну що ви?
Яке пиво будеш?
Та не в тому річ це. Так, слухайте, ну, друзі, ну це просто піпець. Від якого року їх взяли?
Що таке?
Ви коли-небудь не знайдете тут, народ? Це я не знаю, це пілот в п'ятдесятих роках. Навушники, це, це взагалі. Що це? Откуда ви їх взяли? Ну, це, я не можу, я не можу, це не мені ж смішно. Ну дивіться, що це? Це якось...
Радистка.
Як в тому, знаєш, ти...
Терпить крушення ці два придурки.
Ми беремо телеграм, телеграм.
Поміняйте нам реквізит, ну серйозно. Ой, боже, боже. Я...
Ось що тобі треба. Тобі треба ось. вісімнадцять плюс сайт. Бачиш? Я недовго, а ти вчися. Добре.
Не спіши. А. Ти таке робив? Це вообще не. Вообще. Ого, нічого собі. Ви ж, що ви робите, люди? Ви, ви там запутались всі. Зараз позадихаюсь. Народ! Як ви це? Це ж нереально так. Стоп, я. А! Жінка! Я тут щось натиснув і воно все пропало. Я не, не, люди, верніться! Я там не зрозумів один прийом. Що це так? Це все воно десь вийшло і, і зайшло по-іншому. Це взагалі щось не то. А? Що робити? Та ні, це не можна таке робити, яке казино. Я по інших причинах тут знаходжусь. О, дивись. Оце щось прикольне, чекай. Нічого собі. Я навіть не... Що, серйозно? Інтересно.
сорок хвилин.